Чарівного часу, шановні українці, з вами відьмак Павло Крук. І хочу вам розповісти про те, що наближається Новий рік. Тобто Новий рік люди змістили так, щоб по-дивному на перше січня. Ось, але, в принципі, можете розпочинати святкувати з зимового сонцестояння, коли сонячний день почне збільшуватись, тобто це є народження сонця. Але е, хочу саме поговорити про загальне свято, яке святкують точно всі. Тобто це Новий рік. Зараз він це не зародження нового сонця, тобто збільш запуск нового кола року, це не зустріч зими, це саме перше січня. Відповідно, щоб зустріти Новий рік, що нам потрібно зробити? По-перше, потрібно усвідомити, що це свято, коли е, ритуально, так вже запрограмовано, егрегор крутиться, програми, алгоритми щороку працюють, і е, це час здійснення бажань. Тобто люди повинні здійснювати, е, здійснюються свої бажання і запускають алгоритми на весь рік. Наприклад, е, будуть викидати під час святкування відповідно багато енергії, багато людей, хто п'ють, витрачають енергію несвідомо, вони будуть викидати її в простір. І ця енергія, тобто для відуючих, хто володіє певними практиками, вони натягують цю енергію і собі додатково і трансформують на те бажане, що ви хочете. Але в цей період, особливо я ще раз нагадаю, як я раніше казав, у вас зараз в зв'язку з війною на знищення Р Ф, ви в вашому домі горять свічки, і все, що ви озвучуєте і робите біля свічок, це є ритуал. Тому е, і зараз з наближенням нового року все більше накопичується потенціал енергетичний, який буде створювати бажання. І дуже важливо, щоб ви не сварилися вдома при свічках, а навпаки, спілкувалися з сімейному, загадували бажання, хто сам живе, на те, щоб на бізнес, на гроші, на кар'єру, обов'язково на перемогу, наприклад, щоб Путлер здох, тобто це, щоб відбулося єро, як руна єро, врожай той, який ви запрограмували на наступний рік. І оцей фактично зараз два тижні до Нового року дуже сильно концентрується ця енергія. Будьте уважними і пильнуйте. Що потрібно, щоб посилити цей ритуал, щоб зустріти гарно Новий рік? Ви повинні поставити в домі ялинку. Ось. Тобто мої малечі займаються, роблять ось таку красу. Наприклад. Чому, наприклад, повинна бути штучна ялинка? Так склалося, що Час покращує бажання, плюс ялинка – це символ того, як піраміди, яка концентрує, спрямовує енергію, але обов'язково повинна бути штучна. Чому штучна? Тому що м- мертву енергію, якщо ви, наприклад, дерево, вони взагалі як люди, якщо людина рубає дерево, подивіться на лісорубів, тих, хто конкретно не обробляє деревину, бо ті, хто займається, працює з деревом навпаки, роблять благі справи, вони мертву деревину, вбиту фактично тіло, з нього створюють образи. А ті, хто рубає дерева, подивіться на лісорубів, вони часто спиті, шляються, тобто в них хвороби, вони збухані, і вони дуже сильно знищують свій рід, просаджують карму свою і свого роду, тому що вони вбивають фактично дерева як живі люди. Не можна рубати дерев, навіть, от, наприклад, якщо я хочу якусь руни собі зробити, я йду в ліс, просто задаюся запитанням, і мені приходиться деревина або від клієнтів, наприклад. Я щось роблю, вони запитують, там у вас часом дубової гілки нема, каже, є. От, приносять. Тому з деревами дуже будьте обачними і не можна зрубувати. А коли ви зрубаєте в лісі ялинку, наприклад, або вкупите вже зрубану ялинку, принесете додому, відповідно, ви принесете труп, дерева в вогонь, яке засихає, і коли воно засохне, це буде мертве. Тобто ви фактично створюєте, от як в релігії, коли приходите в церкву, так само там мощі лежать, багато трупів на кістках побудовані там, ну, але вони ритуально займаються, тобто це некромагія постійно з прив'язкою душі, з некромагічні ритуали роблять. Навіщо вам вдома тримати мертву енергію, якщо ви не некромант? От. І, відповідно, рубати чи приносити живу ялинку, яка подохне у вас, помре страшною смертю в муках в домі, це є вбивство і катування, і мертвечина. Тому ставимо штучну ялинку просто як символ, як робимо вівтар. Тобто ставимо штучну ялинку, неважливо, чи це буде маленька, чи це велика, чи це буде декілька ялинок. Кожен може поставити, от дитина, наприклад, робить собі ялинку і буде викладати навколо неї те, що вона хоче. Чому викладається довкола ялинки те, що потрібно? Наприклад, це Снігурка там як символ весни, Дід Мороз як символ мороза лютого, можна як бабусю поставити як символ Іси самої енергії зими. Тобто, коли коло закінчується, це стара жінка, яка передає потім своїй дитині молодій енергію і на наступне коло переставляє. Тобто можна такі мотанки поробити. Що далі потрібно? Ви на ялинку таку викладаєте все те, що ви хочете, тобто те, що у вас матеріалізувалося. Наприклад, моя дружина пече печиво в формі там, того, що вона хоче мати, матеріальних об'єктів. Вони також вішаються на ялинку. Це робиться солодке печиво і випікається. Можна там і карамельки потрусити, щоб, наприклад, скло там зробити, те, що хочете. І це буде закручувати всю енергію. Тобто об'єкти, які будуть ключами закручувати те, що ви хочете. А саме це місце, як вівтар, буде єро, Ялинка, яка приноситиме врожай, те, що вам потрібно. Це я розповідаю для тих, хто в мене зараз на курсі рунології, тому що на цьому тижні вони якраз єро вивчають, проживають. От. Що також потрібно? Потрібно символи багатства, це цитрусові обов'язково, ефірні олії, тобто запах цитрусових, якраз через святкування нового, нового року і те, що постійно цитрусові завжди були дорогими продуктами на Новий рік, вони зараз в сезоні в теплих країнах, вони вже прив'язані відповідно до цього егрегора святкування Нового року, зустрічі Нового року, як символи багатства. Тому цитрусові обов'язково кладемо, підвішуємо. Також символ багатства те, що історично здалеку завозилось і було дорогим, тобто кориця, наприклад. Палички з ваніллю, там, з корицею також підв'язано. Чому все має бути натуральне? Тому що це йдуть живі енергії. От, ми фактично оживляємо нашу ялинку. І також в подальшому потрібно буде подивитися, з якими егрегорами ви працюєте. Тобто, якщо, наприклад, зустрічем там по східному календарю, ви це можете посилити свої енергії, тобто в кожного року є енергії, оскільки багато людей святкують, відповідно вже, ми, як відуючі, підлаштовуємося під цикли і ритуали інших людей. Тобто зараз дуже багато людей святкують китайський Новий рік східним, за східним календарем. Відповідно, в лютому ми можемо посилити цей ритуал на те, щоб зустріти зайця, наприклад, можемо фігурки зайця також поставити. Це як буде повага і кота по східному календарю, це буде повага до тих тварин, які будуть духами цього року. Відповідно, ми їх запрошуємо, і вони вже будуть ніби на нашому вівтарю біля ялинки зустрічатися. Також потрібно обов'язково поставити в образи тих істот, наприклад, за там, які там це нові релігії зараз, якщо ви, наприклад, служите славяністів, там в них свої тварини, наприклад. Якщо там, наприклад, на початку, раніше перед китайським календарем буде Бригіти, там богиня свято, тобто як можете різних богів, тобто ці прив'язки виставляти. Це вам буде як центр, як пірамідка ялинка, і довкола там велика, маленька, неважливо. Це буде як вівтар, і ви виставляєте всі <clears throat> образи, об'єкти, з якими ви будете працювати в новому році. І можете руну Єро покласти. Тобто Єро – це як цикл нового року, вона буде сприяти отриманню врожаю. І відповідно загадуєте бажання, бажано також поставити свічку, от, запалити, щоб у вас горіло, бажано, обов'язково це має бути не церковно, тому що церковно, знову ж таки, це некромагія, вони всі заговорені, вони вам умертвлять ваші енергії. Ви ставите, запалюєте свічку і загадуєте, відповідно, бажання просто елементарно, але Це також буде ритуал, але малесенький. А щоб зробити великий ритуал, ви повинні зробити, відповідно, так як я навчаю на своєму курсі. Хто має якісь ритуали, можливо, когось купував, робите ці заговори. Тобто, виходить, що ви накопичуєте протягом зараз до Нового року періоду, ви носите ту інформацію в голові, яку ви хочете створити на, на бажання, матеріалізувати, ви вже закручуєте, як намотуєте нитки бажань, створюєте алгоритм. А саме коли буде Новий рік, новорічну ніч, ви будете вже, ви вже, до речі, можете ставити ялинку, щоб вона вже збирала енергію. Ви просто фактично на ялинку накручуєте цю енергетику, і кожен з вас може ходити накручувати. Кожен виставляє там хазяїна року чи благі, наприклад, хліб. От в формі печива можете випекти те, що ви хочете, щоб матеріалізували. Хліб, біле борошно буде, відповідно там кориця, цитрусові, ваніль, шишки як символ багатства. До речі, дуже добре шишки, вони також багатство. Коли ви, наприклад, поїдете, от в Італії, коли я був, там в маєтку Палавічіні, це найбільший справлячий рід Європи, от, і в них, наприклад, шишки всюди, на всіх колонах, всюди шишки. Вони знають, що це символ багатства, от вони роблять. Відповідно, можна зверху поставити як зірку, як символ пентакль, грошей, покласти гроші по колу монети, можна що ще додати, які енергії притягнути. Тобто всі, які ви хочете енергії притягнути, ви ставите, вішаєте на ялинку. От. Наприклад, як пентакль, символ грошей, зірка п'ятикутна, тільки жовту бажано зробити. Білий хліб, щоб бути ситим, багатим, відповідно, хліб можна спекти в формі там, будинка, машини, човна, України цілісної, навіть можете такою, як вона була насправді там до Першої світової, тобто аж до Сочі зачерпнути, зробити нормальну Україну, така, як вона є, щоб матеріалізувати в такому плані. Не те, що Крим, аж до Сочі всі території, Краснодар, Б Н Р, цю область, це все наша земля, <clears throat> ми можемо її забрати відповідно. От, хто там хоче танка, наприклад, може зробити, тобто для свого чоловіка, який на фронті, там танкіст хочуть нового. Тобто проявляйте це, можете намалювати і виставити те, що ви хочете образи. Потім, навіть якщо ви запалите свічку, яка за п'ятнадцять хвилин, наприклад, до Нового року, свічка буде велика, і вона перейде, зробить перехід з першого на друге січня і там згасне, то це принесе вам матеріалізацію того, що ви захочете. Якщо ви навіть просто захочете, я хочу, щоб було те-то, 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 воно збудеться. Відповідно, пити не можна біля такої ялинки, тому що це буде просаджувати енергетику позитивну, яку ви тут стільки часу збирали. Їсти м'ясо, тобто трупи тварин, також не можна, тому що воно просажить. Ну, рибу, наприклад, ще не так, тому що риба не так в агонії помирає, як тварини. От, якби ви побачили, як на, на м'ясокомбінатах забувають тварини в якому стані, наприклад, яких здають туди більшість хворих тих самих корів там з метритами, там, з там, з запаленням, коли гній тече з ратиць, наприклад. Із цього всього, там, матка, коли гниє, там двадцять літрів може бути гною в матці, а її віддали на м'ясокомбінат і з неї роблять ковбасу. От, відповідно, це все закручується, в м'ясі воно йде негативне. Плюс там багато хімії, консервантів, всьому інше. Тому все, що шкодить, буде просаджувати. А потрібно зустрічати Новий рік, ну, якщо не можете відмовитися від м'яса, запечіть собі рибу. От, поставте молочні продукти, гарбузову кашу дуже добре, тобто благу їжу, запалюєте свічку, щоб вона перехопила, солодкі напої п'єте, загадуєте бажання, радієте, зустрічаєте Новий рік, і хай це все збудеться. І хай е, виношуйте свої мрії, на цьому зробіть, зараз вже починайте робити і зносити вівтар Нового року. От, і е, зустрічайте Новий рік правильно, от, з благимою їжею, благими е, намірами і з усвідомленням того, як спрацює ваша ялинка. А це вівтар, і на який ми призиваємо сили зими, викладаємо те, що ми хочемо мати, і активуємо на Новий рік. От. І обов'язково бажайте розвалу Р Ф, е, щоб люди в Україні вилікувались від інфекції російської мови, почали виліковуватись, цінувати на е, українську, щоб позбавлялися прокляття російської мови, і готуйте своїм рідним подаруночки, от, щоб вони мали дружині, от, чи чоловікові, і дітям, наприклад. Вони люблять таку красу. Тому зустрічаємо Новий рік правильно, готуємося, пам'ятаємо, що наш, наше життя – це ритуал, і робимо, по суті, магічний ритуал свідомо. Ви до цього більшість робили несвідомо, а ви зробіть його свідомо. Можете аромапалички, до речі, запалити, щоб хто працює з вітрами. Робіть ритуал на Новий рік і насолоджуйтесь тим, що вас чекає. Слава Україні! Смерть ворогам!